Твій ідеальний варіант, щоб відділити одну кімнату від іншої. Двері перегородки повністю зсуваються за стіну, і за рахунок цього ми маємо величезний проєм, через який можна проносити великогабаритні предмети. Дана перегородка виготовлена з загартованого скла вісім міліметрів, що є дуже безпечним та не розіб'ється при ударах побутовими предметами. Для того, щоб не було видно, що відбувається всередині, ми запропонували клієнту скло тоноване графіт з суцільним матуванням. Ця перегородка має верхню підвісну систему, тому знизу немає ніяких поріжків, за рахунок чого дуже зручно заходити в кімнату. Також додатково ми поставили тут замикач, який можна легко закрити, та перегородка більше не буде відчинятись. Уся фурнітура пофарбована у чорний колір за каталогом РАЛ. Фарбування відбувається порошковим методом, що є довговічним та не відлучиться з часом. Розміри цієї скляної перегородки – ширина тисяча п'ятсот міліметрів та висота дві тисячі двісті міліметрів. Якщо обираєш собі перегородку, пиши нам в Дірект або телефонуй.